Всім привіт! Мене звати LILA, і у цьому відео я хочу поділитись своїми думками, порадами, речима, що мені допомагають рухатись в нове або в щось давно омріяне, і нехай ця інформація вам буде допоміжною. Найперше, що я хочу сказати, що щоб почати рухатись, куди ви бажаєте, до своїх мрій, бажань, реалізації ідей, проєктів, зміни середовища, оточення, міста, роботи, будь-чого, це усвідомлення, що у вас уже все є, щоб почати це робити. У вас абсолютно точно, я впевнена, все є, щоб почати робити наступний крок і щоб зробити лише його. Нам не потрібно дивитися на подальшу картинку десять, двадцять, сто кроків, не потрібно їх розписувати. Нам потрібні лише ці кроки. І я насправді по своєму досвіду бачу і бачу по досвіду своїх близьких, друзів, хто, хто щось починає, що в цьому ж моменті їхнього життя, коли вони вже щось хочуть, насправді є усе те, щоб зробити той перший крок. І, можливо, навіть є те, щоб зробити ці два кроки, які вже є в нас в голові. Далі шлях все показує, і насправді це дуже важливо робити ці кроки поступово і не заглядувати занадто вперед. Звісно, якась, можливо, стратегія, план може бути, але взагалі в цьому всьому процесі дуже важливо бути flexible, звертати увагу на те, що розгортається, да, на цьому шляху, в цьому процесі, коли ви рухаєтесь, і враховувати ці речі до уваги, тому що іншою помилкою може бути те, що якщо ідеально продумати весь план, всі кроки і так почати по них рухатись, ви можете упустити багато інших нюансів, маленьких речей від світу зовнішнього, від людей, від того, що показалось вам у процесі, і ви не звернули на це увагу, а пішли по своєму плану далі, який був продуманий насправді ж з одної точки, не враховуючи все те, що могло б випливти в процесі, це не завжди приводить до гарних результатів або до якихось успіхів, а навпаки. Тому моя порада і мій такий особистий погляд на це все – це дивитися на перші кроки і рухатись. Рухатись якнайшвидше, отримувати фідбек від світу, мати цей луп, що ви даєте щось, ви отримуєте інформацію і далі рухатись нею. Друга дуже важлива річ, про яку я часом писала, це про те, що щоб щось робити, рухатись туди, куди хочеться, потрібно собі це дозволити і дати собі дозвіл це робити. Насправді, це великий плюс дорослого життя, як і такий мінус його також, це те, що дозволи даємо ми самі собі. Ми не можемо вже очікувати настанов, якихось порад прямих, або щоб нам сказали, як і що робити від людей, які, можливо, нас виховували, від батьків, вчителів. Ми вже не отримуємо цієї інформації як такої, але ми можемо її очікувати і ми можемо хотіти, щоб нам сказали, що ось так от правильно, а ось так от неправильно. Проте цього не відбувається, і одна єдина людина, яка може дозволити вам щось робити, це ви самі. Я дуже люблю насправді цю думку, і вона мені, вона мене дуже заохочує. Мені дуже подобається розуміти, що я сама собі дозволяю те, що мені хочеться, мені не потрібно чекати когось або отримувати якийсь, я не знаю, пуш від когось, щоб це зробити. Звісно, в деякі моменти потрібна підтримка або а, якась опора від когось також. Але першочергово цей дозвіл, він у вас є всередині, і ви можете собі дозволити це робити, підійти до цього, можливо, з якоїсь цікавості, просто з інтересу, а що буде, якщо я собі це дозволю, а що буде, якщо я це зроблю, а хто мені що зробить, <laughs> а хто мені що скаже. Скоріш за все, ніхто нічого не скаже, в більшості випадків так точно. Навпаки, люди будуть вас підтримувати, і ви будете цьому також радіти. Наступна моя порада, якщо ви хочете щось почати, це зробити це якомога low effort, щоб це займало у вас дуже мало зусиль, або займало дуже мало якогось мисленнєвого процесу. Поріг входу, да, в цю річ, в цей процес був низьким, це було б легко зробити. Тобто дозвольте щось змінити, <laughs> полегшити собі і робити так, щоб насправді ви це виконали, а не продумали до ідеальної картинки чи до якогось такого вигляду, да, цієї речі, що ви навіть не можете до цього підступити. Навіть це відео я записую просто зранку. От я прокинулась, в мене була ця ідея кілька днів. Я розумію, що якщо я буду дуже довго думати про цю ідею, якщо я буду дуже довго планувати, коли я це зроблю, як я це зроблю, я це, скоріш за все, ніколи не зроблю. Тому я сижу от в кофтинці, в якій я просто ходжу по дому, я сижу в себе тут в кімнаті, у мене стоїть телефон на ноутбуці на підставці, в мене немає штативу, і я просто записую це відео. І потрібно, щоб вам було цьому комфортно і приємно також. Наступна річ, яка мені допомагає, моя думка в голові, це те, що не існує провалу, не існує не вийшло, не існує я поганий і я чогось там не розумію. Взагалі, це дуже класна штука відмовитись від позиції або взагалі від такої точки щось не вийшло. Звісно, по якимось показникам того, що я б хотіла б, або які результати мені хотілося б, то можна сказати, не вийшло, да? Але абсолютно провалилося, бо це було дарма. Я собі такого не кажу, тому що, дивлячись на більшу картину, якщо ми так zoom out з цієї конкретної ситуації, зрозуміло, що жодна подія в нашому житті не відбувається ось так от разово, да? Просто що вона взяла і сама відбулась, без ніяких інших чинників, які спонукали її статись. Все відбувається через процес, коли Щось перетікає в щось інше, це інше знову ж таки перетікає в щось нове. І ми не можемо казати, що якийсь досвід був даремний або що провал був якийсь провальний, <laughs> якщо далі воно веде нас до нових досвідів, до нових розумінь себе або того, як щось працює. Тому відмовитись від позиції «не вийшло», відмовитись від позиції провалу, взагалі не мислити цими категоріями, що вони існують, дуже допоміжно, тому що ви тоді просто рухаєтесь, просто пробуєте без оцінки якоїсь добре чи погано, щось вам допомагає, щось, можливо, не допомогло. Тоді ми враховуємо ті речі, які вам були на користь, і рухаємось далі. Щоб почати втілювати свою ідею, вам потрібно її дуже цінувати і в неї добре повірити. А я люблю думати про ідею так, що вона нам не приходить, а що вона у нас стається в голові, тому що якщо вона приходить, то вона десь просто звідкись взяла і не прийшла, що теж класна насправді перспектива, ми тоді не надто до неї прив'язуємось. Але якщо ідея сталась в вашій голові, це робить її більш цінною, тому що вона не сталась в когось іншого, або вона не відбулась <laughs> через якийсь мисленнєвий процес в іншої людини. Можливо, щось схоже відбулось, але це ніколи не буде зовсім так, як ви це бачите, як ви це відчуваєте. Щось ваше, якась ваша нова ідея, ваше бачення до чогось – це те, що сталося завдяки вашим попереднім досвідам, вашим мисленнєвим процесам, вашим перспективам, баченням того, що взагалі є у вас всередині. В якийсь момент просто це настільки переплілось в щось у вашій голові, що ця ідея виникла. До речі, прикольний пункт до попереднього пункту, що без будь-якого іншого досвіду цього б не сталося. І для мене особисто вважається невеличкою зрадою до себе, якщо мені щось приходить класне, а я з цим не рухаюсь, або е, якось так обесцінюю цю ідею, або не хочу з нею працювати. Е, є різні ідеї, звісно, але в більшості випадків я просто йду і пробую, і дуже часто це насправді заходить людям, тому що чим швидше ти також це робиш на цій енергії, на тому, що тобі це подобається, тим кращий фідбек. Люди це також відчувають, вони це прочитують через тексти, через відео, і що ідеї – це щось, що е, так от, їх потрібно цінувати, тому що вони стались у вас в голові, е, в вашому тілі, якраз таки через усе те, що ви вже прожили. Дуже тонке поєднання якихось рис, точок, всього, що відбувалось у вашому житті і зараз є, що воно тепер з'явилось у вашій голові. Якщо подумати, наскільки, можливо, витонченим був би цей процес, не хотілося б відмовлятись від того, щоб це десь потім закинулось, ніяк не було втілено, пішло в ту тумбочку ідеї, яка ніколи не відкривається. Коли ви хочете, щоб у вас щось трапилось в житті, не питайте себе, а коли це прийде, а коли це трапиться, а задайте собі питання, де я не даю цьому статись. У мене навіть колись була така заставка на телефоні, вона мені дуже допомагала, і я поверталась до того, що Все, що я хочу, або, можливо, те, що б мені хотілося, насправді вже існує в цьому світі, воно десь є, я його десь бачила, так? Воно існує і воно буквально уже десь тут. Єдине, що мене відмежовує, да, чому я зараз цього не маю, це якісь речі, які я сама собі ставлю ось тут перед собою, і їх або не бачу, або ігнорую, або не хочу трошки з ними працювати, і вони не дають мені цього зробити. Я сама собі відмовляю в тому, щоб рухатись кудись, куди б мені хотілося швидше, краще і отримати те, що б мені подобалось. У більшій перспективі якоїсь роботи, ідей, проєктів і так далі, це, звісно, робота, можливо, з якимись емоціями, з відчуттями, з соромом, що дуже глибока робота і це займає час. Але якщо звертати на це увагу, це буде набагато швидше, коли ви будете чесними з собою і працюватимете з якимись речима, які є всередині вас, які а, трошки не дають вам наблизитись до того, що ви бажаєте. Тепер я хочу дати таку більш приземлену пораду. Це про те, що якщо ви рухаєтесь в нове, вам потрібно створити для цього безпечне середовище. І якщо це дуже такі різкі зміни або вагомі, мені здається, дуже допомагає прийняття, що це не буде легко або не буде так приємно, як би здавалось, або, знову ж таки, нагадати собі, що ми не можемо лишити все те хороше або класне, що у нас було, і піти в нове, від чогось не відмовившись. Моя подружка мене навчила не казати фразу «відмовлятись від чогось», а казала обирати щось. Якщо ми дивимося в те бажане, що нам хочеться, і ми його обираємо, так, якісь речі відпадуть з минулого. Чимось, можливо, ми маємо, знову ж таки, пожертвувати, але давайте мислити в категорії обирати. Маємо обрати щось, можливо, більш довгострокове, ніж те, що нам зараз приємно, але розуміючи, що ну, ми не будемо з цим варитись все життя. Створивши це безпечне середовище, це відчувається, звісно, набагато легше, і це може стосуватися того, що вам потрібно, можливо, зменшити якісь свої фінанси, переїхати кудись, або змінити якусь локацію, або якісь інші штуки. На своєму прикладі, коли я от рік назад починала ось цю всю діяльність, яку я зараз роблю, свої блоги, свої проекти і взагалі роботу своїми ідеями, я усвідомлювала, що ідучи з проєктів у просто своє щось, що ще насправді не побудоване, я не можу покладатися на фінанси якісь, нібито якісь звідкись мають прийти, тепер ні, не прийдуть. Я не можу а, жити в новому місті, я тоді жила в Одесі, і я розуміла, що мені потрібно якось організувати своє життя так, щоб це було легше для мене, і щоб я розуміла, що в мене не буде стільки там стресу, переживань за якісь такі штуки. Я з'їхала з сестрою, ми разом платили за квартиру, пізніше я переїхала додому в своє рідне місто і якийсь час там була. І це для мене було безпечним середовищем, тому що я знала, що в мене точно є де жити, в мене є що їсти, у мене є чудове оточення моїх близьких друзів, які підтримували мене, і ми всі були разом довгий час, кожен день бачились і класно проводили свій час. І навіть в моменти, коли мені здавалося, що щось йде не так, або я щось трошки так розгубилась, не розумію, куди рухатись, у мене була якась опора по типу якраз таки моїх друзів, і я розуміла, що у мене є дуже велика цінність і такий скарб в житті – це ці люди, що навіть в такі періоди в мене є щось дуже хороше в житті і якась інша частина мого життя, окрім реалізації і діяльності своєї, яка мені також дуже подобається і з якою мені добре. Тому, можливо, вам захочеться розписати ці вибори, да, від чого ви маєте відмовитись і лишити в минулому, що ви берете в майбутнє і в таку довгострокову перспективу, і прийняти, що не буде так все класно, як до чогось ви звикли, і не буде оцього світчу з минулої версії чогось та в майбутню без якихось втрат або, можливо, якихось болісних переживань. Насправді це нормальний процес, і в цьому житті все відбувається через цикл життя, смерть, життя, смерть у різних його проявах, і це також один з них. І на завершення я б додала такі більш розмиті мої думки, але такий пеп-ток вам дати, це про те, що е, у цьому житті не існує якихось правил щодо того, як робити, що робити. Всі живуть перший раз, всі щось пробують, з чимось намагаються впоратись, і, на жаль, немає людини, яка прийшла і сказала, ось так зробиш, так і буде, буде щасливе, комфортне життя, або ніколи не знатимеш ніяких невдач або розчарувань. Такого не буває. Тому єдине, що ми можемо, це пробувати самі, і якщо вже не існує таких от правил, що роби то, а не це, ми можемо дозволяти собі робити це самі, рухатись в те, що насправді подобається, те, що нам потрібне і важливе, і обирати ці речі. Тому що чому їх не обирати, <laughs> якщо вже ніхто не сказав, що це робити не можна. Дуже важлива віра в це, віра в те, що я можу це робити, в мене є все, щоб це робити. Я вам сьогодні казала в першій фразі, чи не в першій, що для перших кроків точно є те, що вам вже потрібно, і ви можете рухатись навіть з цієї точки, де ви є зараз. Навіть це відео не було обов'язково дивитись, а можна вже йти і робити <laughs> ті кроки, які вам потрібно зробити, з якими потрібно рухатись. Тому обов'язково тримайтесь своїх бачень, бажань, цілей, пробуйте. Всяке може бути на цьому шляху, але нічого не є дарма, це правда, тому що воно завжди допоможе потім чимось в майбутньому. Тож будьте уважні до себе і до своїх мрій. Я бажаю вам найбільших успіхів, і нехай все складається тим чином, який є найкращий для вас. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже старатись записувати більше розмовних відео. Особисто мені теж хотілося б це знімати більше, тому, будь ласка, дайте свій фідбек, напишіть коментарі, підписуйтесь і побачимось в нових відео.